Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні Католицька церква західного обряду святкує Великий Четвер, день, коли звершується свята Меса Господньої вечері, і ми особливим чином похиляємося над двома таїнствами, над таїнством Євхаристії і таїнством священства. Саме ці два таїнства наш Господь установив під час своєї останньої прощальної учти. Хотів би запросити вас до невеличкої біблійної медитації. Почну від того, що опис останньої вечері згідно Євангелія від Йоанна і згідно синоптичних Євангелій відрізняються між собою. Перш за все, вони відрізняються щодо дати останньої вечері, але не тільки. Почнемо від дати. Отже, згідно Євангелія від Марка, а вслід за ним Матей і Лука, натякають, що святкування останньої вечері цієї прощальної учти Ісуса і апостолів відбувалося тоді, коли заколювали пасхальних ягнят. В Євангелії від Марка, в 14 розділі, вірш 12 читаємо так. «А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: де хочеш, щоби ми йшли і приготували, щоби ти їв Пасху?» Ну, Ісус далі говорить, як вони мають це зробити, і від вірша 16 читаємо. «Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить Ісус з 12. Отже, все відбувається напередодні самого свята Пасхи, тобто в четвер. Зовсім інакше цю справу представляє євангелист Йоанн. За словами четвертого євангелиста, є юдейські старші, які вели Ісуса до Пилата, не входили в преторію, щоб не осквернитися і могти їсти Пасху. Євангелія від Йоанна, 18 розділ, вірш 28. З цього випливає, що суд над Ісусом відбувся перед пасхальною вечерею всіх юдеїв, а розп'яття відбулося, коли послідовники юдаїзму різали ягнят для вечірньої трапези, для пасхальної трапези. Це теж дуже символічно, так, тому що про Ісуса сказано: «Ось агнець Божий, що бере гріхи світу». Як вирішити цю складність? Чи можна узгодити Євангелія від Йоанна, це оповідання Євангелія від Йоанна про останню вечерю, з розповіддю синоптиків, коли справді відбулася остання вечеря? Спершу зауважу, що незалежно від різних версій датування, Тайна вечеря, безперечно, має характер пасхальної учти, пасхальної вечері. Святкування Песах, цього свята, воно тривало тиждень, а його така вершина, кульмінація випадає на день 14-й місяця Нісан.
Згідно книги «Вихід», саме в цей день в жертву приносилося пасхальне ягня, а його кров'ю окроплювалися одвірки будинків за допомогою гілки ісопу, і споживалося м'ясо, часто стоячи з палицею в руці, що символізувало готовність до виходу, але передусім символізувало довіру, що Господь виведе з неволі своїм потужним раменом. Ця подія заповідає, ось це назначення кров'ю одвірок, заповідає кров Сина Божого, заповідає цю нову Пасху, яку звершує Ісус. Святий Йоанн Золотоустий, але не тільки він, в багатьох, багатьох писаннях отців церкви можемо це побачити, але наведу святого Йоанна Золотоустого, в одній із містагогічних катехез він пояснює: «Хочеш пізнати силу Христової крові? Звернімося до її порівняння, згадаймо про її прообраз, розкажімо про неї, розкажімо, що про неї говорить давнє писання. Мойсей наказує: заріжте однолітнього агнця і помажте його кров'ю двері. Що ти говориш, Мойсею? Чи може кров ягняти нерозумної тварини спасти людину, обдаровану розумом? Так говорить, може, але не тому, що це кров, а тому, що вона прообраз Господньої крові. І тому від неї набагато скоріше тікає ворог, коли побачить вже не одвірки, окроплені кров'ю, яка була тільки прообразом, але освітлені кров'ю істини уста вірних, одвірки святині, присвяченої Христові. Тут принагідно пригадаю, що в книзі «Вихід» в 12 розділі слово «Песах» вжито в дуже цікавому тексті. А саме, Господь каже, позначите кров'ю ваші одвірки і надвірок, і коли буду проходити через єгипетську землю, побачу цю кров і омину вас. І ось це слово «омину» єврейською звучить «песах». Це дуже важливо. Так, звісно, дуже часто слово «песах», «пасха» ми перекладаємо як перехід, і, звісно, маємо на увазі перехід від смерті до життя, перехід через Червоне море, і все це правильно щодо змісту. Але більш точніше, ось це слово «песах» означає «омину». Що це означить? Це означає, що ті, які назначені кров'ю Христовою, смерть їх оминає, якби переходить, оминає, не торкається їх смерть. Здається, що серед 12 апостолів один не спожив крові Господньої, не був назначений, і так мені здається, що смерть його не оминула.
Для пасхальної вечері ягня зазвичай обирав батько сімейства. В принципі, батько, тато сімейства звершував цю родинну літургію, можна так сказати. Це ягня, воно мало бути досконалим, без вади, цього вимагала Тора, закон. І за часів Ісуса Христа відбувалося вже таким чином, що цих ягнят вже жертвували в святині. Тати сімей приходили прямо до Єрусалимського храму і брали ці ягнята, вже приносили додому м'ясо цих ягнят, можна так сказати. Дещо відрізняється святкування Пасхи за часів Ісуса Христа від того святкування, яке було за часів Мойсея, скажімо так. На території храму, власне, зарізали цих ягнят, кров стікала кров виливали перед вівтарем, а звідти та кров стікала в потік Кедрон через систему спеціально підготовлених для цього каналів. Дорогі мої, для того, щоб ви трошки зрозуміли, трошки уявили собі це. Представте собі, що на свято Пасхи весь Ізраїль має обов'язок прийти, точно всі чоловіки. Згідно сучасних підрахунків, в Єрусалимі часів Ісуса Христа мешкало близько 60 тисяч мешканців. Йосиф Флавій каже, що там з півмільйона ще приходило паломників. Думаю, що Йосиф Флавій перебільшує. Ну і уявімо, що приходило ще 60 тисяч. Думаю, що це більш реальніше. Тобто усіх 120 тисяч. Уявімо, що всі родини були дуже багатодітні, і в кожній родині було, хоча б 10 чоловік. Тобто 120 ділимо на 10 і маємо 12 тисяч сімей. А потрібно взяти одне ягня на родину. Ну, якщо тих родин було, якщо родина була маленька, то дві родини збиралися, так? Тобто представте собі, що близько 12 тисяч ягнят треба було заколоти на свято Пасхи. Ну то цей Кедрон потік, він був червоний від крови ягнят. Це той самий Кедрон потік, через який йде Ісус, переходить через Кедрон потік, коли йде на Оливну гору, до Гетсиманського саду. Власне, Гетсиманський сад знаходиться на другому схилі від цього схилу храмового, де був розташований Єрусалимський храм. Так, власне, зарізали ягнят на подвір'ї храму, на священницькому, на подвір'ї священиків, жир і нутрощі спалювали, а додому везли, несли придатне для споживання м'ясо. М'ясо не дозволяли варити, тільки пекти обов'язково, так, і стежити, щоб жодна кістка не була зламана. Ну і потім відбувалося застілля, учта, вечеря. Кожний член родини мав чітко визначену роль. Наприклад, наймолодший учасник цієї учти ставив таке запитання Чим ця ніч відрізняється від усіх інших ночей? І батько сімейства розповідав про вихід з Єгипту, так звану Агаду або Хагаду, розповідав про ці великі діла Божі, про ці мірабілія деї, так, які Бог звершив під час виходу з Єгипту. Потім було ряд благословень. Я дуже спрощено так розказую. Звісно, немає часу, щоб детально обговорювати пасхальний седер, але при першому благословенні споживали опрісноки, змочені червоним таким соусом, можна сказати, такою мачанкою. Щоб згадати про гірку долю в Єгипті, то споживали гіркі трави, так звані марот. Власне, цю ягнятину потім їли з цими гіркими травами. І ця трапеза супроводжувалася споживанням вина. Було 4 чаші вина, кожна чаша мала теж свою символіку. Найбільш урочистий характер мала ця третя чаша, так звана чаша благословення, а після цього починався спів Халель. Халель – це псалми від 112 до по 118. Вони містять оце «Халелуях», тому халель, халель, так? Славімо Господа. І пасхальна вечеря закінчувалася четвертою і останньою чашею вина. Власне, побачимо потім, що Ісус, здається, не спожив тої четвертої чаші. Чому? Але дочекайтесь. Повернемося ще на коротко до різниць між синоптичним Євангелієм і Йоанном. Одна із спроб біблістів відповісти на це запитання, чи їв Ісус споживав тайну вечерю з апостолами в четвер, як цього хотіли би синоптики, чи в п'ятницю, як описує Йоанн. Одна із таких спроб, вона заснована на двох різних способах підрахунку окремих годин доби. Конкретно, що маю на увазі? Отже, фарисеї вважали, що новий день розпочинається із сходом сонця, а інші, багато інших угрупувань вбачали початок нового дня із заходом сонця. І, в принципі, на це натякає, наприклад, книга «Буття». І був вечір, і був ранок, день перший. Спочатку вечір, а потім ранок. Здається, що це більш старша біблійна традиція. Отже, якщо Ісус сів до пасхальної трапези у четвер ввечері після заходу сонця, то за одним відліком часу ми маємо четвер, а за іншим маємо уже п'ятницю. Ось так намагаються вирішити це питання. На перший погляд, ця пропозиція, вона вирішує ці протиріччя між Йоанном і синоптиком, вона здається бути такою логічною, розумною, але на перший погляд, бо прийняття цієї версії призводить до інших труднощів, ну, зокрема, як погодити Різні суди потім над Ісусом, їх було досить багато. Звісно, що юдеї, юдейська старшина, старші, так, книжники, фарисеї, вони могли приспішати ці всі процеси, щоб встигнути до святкування Пасхи. Ну, але римляни радше нікуди не спішили, їх там нічого сильно не спонукало, щоб поспішати. Ну і важко було би помістити всі ці події, які сталися, ну, в так короткий відрізок часу. Ще одна спроба пояснити розбіжності в Євангеліях щодо дати останньої вечері ґрунтується на тому факті, що за часів Ісуса в Палестині діяли два календарі. В офіційному культі юдаїзму в Єрусалимському храмі був прийнятий місячний календар. Натомість фарисеї теж приймали місячний календар. Вони мали найбільш такий вплив серед усіх груп релігійних. Але вже, наприклад, єсеї, це угрупування з Кумран, так зване, ну, інколи можемо почути слово секта з Кумран, хоча секта має такий негативний характер. Радше таке релігійне угрупування в Кумран, вони вели такий монастичний спосіб життя. Вони приймали сонячний календар уже. І якщо прийняти тезу про згадування в Євангеліях двох різних календарів, то слід припустити, що синоптики дотримуються більше цього сонячного календаря. Тут можемо говорити про якісь впливи єсеїв. А Йоанн мав би подавати хронологію останніх днів Ісуса згідно з офіційним храмовим календарем. І тут теж ця версія має свою підтримку, бо дуже багато біблістів твердять, що автор четвертої Євангелії може мати зв'язок з Єрусалимським священством. Ну, то окрема тема, взагалі, можливо, на окреме відео авторство Євангелія від Йоанна. Але хотів би вам представити ще більш цікаву версію, яку, на мою думку, дотримувався папа Бенедикт XVI. Тут хотів би заохотити вас прочитати, особливо в ці дні, другу частину «Ісус з Назарету». Це друга частина від хрещення, я взяв першу частину, а хотів взяти другу від в'їзду до Єрусалима до Воскресіння. Так, здається, затитулована друга частина цієї книги «Ісус з Назарету». Отже, Що говорять прихильники ось цієї тези, яку хотів би зараз представити? Говорять наступне, що Тайна вечеря справді була пасхальним бенкетом, але Ісус Христос суттєвим чином змінив акцент. Йдеться вже не про Пасху юдейську, а про Пасху самого Ісуса. Ісус вводить якби декілька нових речей до цієї церемонії святкування Пасхи. Ну, перше, що ми можемо помітити у всіх цих описах, що на вечері нічого не згадується про споживання м'яса пасхального ягняти. Жоден з євангелістів не згадує ось цього такого, очевидного, на перший погляд, факту. Ну, якщо Пасха, то десь було ягня. Але, власне, Ісус є отим ягням. Він є агнцем Божим, тіло якого мало бути принесене в жертву. І коли писалися Євангелія, автори цих Євангелій чудово розуміли, що Ісус є агнець Божий, чудово розуміли весь цей контекст Його смерті, Його воскресіння, Його пасхальної таємниці. Друга новизна стосується слів благословення хліба і вина. Ісус говорить: беріть і їжте, це є тіло моє, беріть і пийте, це є моя кров. Лука розповідає так це. І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Так само чашу по вечері, кажучи, ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Розумієте, кожен з учасників пасхальної трапези мав перед собою свою власну чашу. А Ісус дає всім з тої чаші, яка стоїть перед Ним. Таким чином Він підкреслює, що Євхаристія, яку Він щойно встановив, є святкуванням єдності народженої церкви. Всі споживають з чаші Христа. І ще одною новизною те, що я вже про це згадав, що Ісус якби пропускає останню чашу вина. Коли настав цей час для четвертої чаші, Ісус затримав споживання цієї чаші. Каже так, читаємо в Євангелії від Матея: «Не питиму віднині з цього виноградного плоду, аж до того дня, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого». Чому Ісус якби перериває пасхальну трапезу, щоб закінчити її в царстві Отця?
І це дійсно так. Остання вечеря, вона розпочинається в горниці, але досі триває. Ми беремо участь в тій останній вечері, ми беремо в тій Євхаристії. Ця Євхаристія постійно уприсутнюється на вівтарях світу. І вершина цього святкування справді буде в Божому царстві, де буде довершений цей бенкет, ця учта, якою є Євхаристія. Відразу після співу Халелю Ісус з учнями пішов на Оливкову гору. Також багато дослідників звертає увагу, що Ісус пропускає цю останню чашу, тому що Він п'є з цієї чаші, коли віддає своє життя. Пригадайте, в Євангелії від Марка Ісус до двох синів Зеведея, коли вони хочуть там бути справа і зліва, Він каже: чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь? І має на увазі своє страждання, свою муку. Таким чином, ця чаша стає символом страждання, страстей Христових. Ісус під час молитви в Гетсиманському саду просить Отця, каже: віддали від мене цю чашу. Але в остаточному рішенні приймає волю Отця. Ще хотів би торкнутися однієї різниці, яку ми можемо помітити між синоптиками і євангелистом Йоанном. Майже усі синоптики згадують ці слова установлення Євхаристії, також святий Павло в 11 розділі першого послання до Коринтян. Тобто, беріть і їжте, це є тіло моє, беріть і пийте, це є моя кров. А євангелист Йоанн не згадує. Якщо в синоптичних євангеліях Ісус бере своє тіло і дає до споживання учням, то в Євангелії від Йоанна ми читаємо, як Ісус бере теж тіло, брудні ноги Петра бере і освячує це тіло. Таким чином показує, що церква, ця спільнота, яка громадиться довкола євхаристійного столу, є його тілом. Так, ми приймаємо Євхаристію, приймаємо тіло Христа, приймаємо Його кров. Але звернімо увагу, що перед причастям ми передаємо один одному знак миру. Ми приймаємо теж оте тіло містичне, яким є церква. Приймаємо те тіло, яке сидить поруч, яке чекає вдома. І вірою теж намагаємося бачити в тій особі Христа. І на завершення. Якщо Ісус ввів такі нові елементи до єврейської пасхальної трапези, то чи не міг би теж змінити її дату? Можливо. Можливо, Ісус відчував уже, що не зможе спожити Пасхи в той день, коли вона звершується зазвичай. І тому якби антиципував, можливо, тобто день раніше міг її звершувати.
Ось що на цю тему говорить папа Бенедикт XVI. Одне зрозуміло в цілому переданні. Суттю цієї прощальної вечері була не стара Пасха, а новизна, яку Ісус звершив у зв'язку з цим. Хоч перебування Ісуса з 12 не було пасхальною вечерею за ритуальним юдейським приписом, або за ритуальними юдейськими приписами, та помітним є внутрішній зв'язок цілості із смертю і воскресінням Ісуса. Це була Ісусова Пасха. Пасху Він святкував і не святкував, каже папа Бенедикт. Старі обряди не могли звершитися, коли надійшла їхня година. Ісус уже помер. Він віддав себе самого і так дійсно святкував з ними Пасху. Старе не було відкинуте, а приведене до його повного сенсу. В Ісусі Христі ми маємо звершення Пасхи, звершення цієї таємниці. Найраніше свідчення, каже далі папа Бенедикт, найраніше свідчення цієї зустрічі нового і старого, що здійснює нове пасхальне тлумачення Ісусової вечері в контексті смерті та Воскресіння, знаходимо в першому посланні до Коринтян. 1 Коринтян, 5 розділ, вірш 7. Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так як ви і є прісні, бо Пасха наша Христос, принесений у жертву. Дякую вам за увагу і бажаю плідного переживання Великої П'ятниці, Великої Суботи і пасхальних подій. До зустрічі!